Дізнайтеся, як професійний кахельник трансформує ваш простір за допомогою майстерності. Сервіс Майстер Дім Україна предлагає послуги професійних кахельників. Кахельник презентує свої послуги, демонструючи портфоліо індивідуальних проєктів. Кладка кахлю на стіни вимагає точності та уваги до деталей для ідеального результату. На підлозі кахель має бути ретельно вирівняний для довговічності та естетики. Кладка кахлю на стелю – це виклик, що вимагає майстерності та спеціальних технік. Кахельник активно спілкується з клієнтами, щоб зрозуміти їхні потреби та побажання. Професійна кладка кахлю змінює простори, збільшуючи їх цінність та красу.